Всім привіт, з вами я, а значить, знову в нас Русь. А нельзя цього слова казати на Ютубі, бо бачите, якісь там права ущемляють. А можна тоді їхнього президента одразу так.
Как вы думаете, что значит Украина для Запада и НАТО? Понятно, что это театр боевых действий, который они используют для того, чтобы ослабить Россию.
Так, чи правильно я зрозумів? Виходить, що Україна зі своїм совєтським озброєнням намагається послабити Росію зі своїм аналоговнєтовськими технологіями. І лише через те, що Росія щадить Україну, Росія використовує лише десять відсотків своїх інтелектуальних можливостей. Ну, тобто на максимум.
Давайте рассмотрим сценарий, при котором Россия, дай бог, конечно, побеждает Украину.
Дай Бог. Ха-ха-ха. В правильному руслі, думаєш, іще місяць другий і вже навчишся наголоси правильно робити, а там вже і до українського гімну недалеко. Ха-ха-ха.
Более того, в случае падения Украины Европа прекрасно понимает, что Россия может разобраться со всем Евросоюзом по щелчку пальцев. Иными словами, на карту Евросоюза и НАТО поставлено все. Пусть Украина сгорит в огне, но победит Россию.
Ну а тепер я увімкну трішечки психолога. Якщо звернути увагу на мову його тіла, на його міміку та інтонацію голосу, можна зрозуміти, що він кончений їблан. Він не до кінця впевнений, що Росія спокійно може перемогти Україну, але Європу з їхніми винищувачами, підводними човнами, крилатими та балістичними ракетами та ядерним озброєнням вони переможуть от тупо на раз нахуй і два.
А если проиграем мы, то тогда уже для России наступит конец. Нам будут диктовать условия, нас будут унижать, нас будут разворовывать и делать с нами все, что захотят.
Нарешті зрозуміла причина, чого вони бояться від цього проклятого Западу. Що Запад їх буде розворовувати. А вони самі хочуть розворовувати Росію. Так хоча б денежка якась буде, яхточка, домик якийсь там буде. Розграбив квітучу Росію і купив собі хату в загніваючому Западі. Стратегія їбійша.
Ничего необычного, просто шестимесячному ребенку показывают клип «Орка тело ляжет в грунт» с помощью ЗСУ. Посмотрите реакцию ребенка, когда начинается припев.
Батько наш Бандера.
Это видео я выложил для понимания того, с кем мы воюем и кого там взращивают, с какой любовью к нам.
О, ха, стреляй, ха, убей, убей, ха.
То що, будемо мірятись, хто більше нацист, чи просто позігуєм, а?
Скажите мне, пожалуйста, почему оно выеживается на оно? Неужели у оно не понимает, что если бы оно захотело, то оно стало бы оно?
А будем щось говорити про співвідношення розмірів України та Росії та її неймовірний ОТРІЦАТЕЛЬНИЙ успіх.
С Путиным я сразу вижу, как я развиваюсь.
Но ему на них плевать, потому что оно хочет, чтобы оно стало оно. И вы думаете, что оно согласится на это?
Да що ти до мене доїбався, а?
Це, я, здається, зрозумів, як робити ці метафори. Дивіться, Російся — це як чоловік, який купив собі огромний такий джип, і це є ознакою такого маленького, скукоженого президента, в якого маленький, звісно ж, да. Фух. Бать, а диви, що я собі купив, а?
Ага.
iPhone дванадцять Pro.
Ти шо? Він же ж дорогий, тобі що нема грошей куди дівати. Мені давай.
Бать, та то новий iPhone дорогий, а я купив вже вживаний iPhone у Бігмах. І так виходить набагато дешевше, да. Та всі купують вживані айфони у Бігмах, взагалі-то.
А чому в бігмах?
Бо ціни як на дошках оголошень, а стан ідеальний, ось дивись.
Дай сюда, щас я тобі найду тут, щас. О, о, а не, показалось.
От я їм довіряю.
Реально, як новий, чуєш?
І про те, що цей айфон вживаний, знаю тільки я. <laughs> А, ну тепер ще ти, да. Тільки цс.
А ти от не боїшся, що з ним, ну, що-то не то?
Та ні, Бігмах дає гарантію та повний комплект. Коробку ось сюди, кабель і блочок. У Бігмах найнижча ціна, ідеальний стан та гарантія. Переходь там внизу по посиланню на їх інстаграм-сторінку, підписуйся та отримай мінус п'ятсот гривень з промокодом Тьоха на всі БУ гаджети Apple. Бігмах – магазин номер один в Україні з продажу БУ Apple техніки.
Израильская разведка опубликовала данные потерь России и Украины в войне. Неутешительные данные. Вот короткая сводка, полная есть у меня в телеграм-канале, ссылочка в закрепленном комментарии, переходите, смотрите. Но я хочу обратить внимание на число погибших, раненых и пленных.
Просто ми з вами можемо поміркувати, а не те, що на російсі. Бо якщо на російсі ти думаєш, то все. Бам! Перше, триста двадцять три, сука, полонених. І я розумію, що узкий солдат не здається. Він просто отрицательно захвачує противника. От так от. Друге, це втрати техніки. На сайті, де вперше була подібна інформація вказана, там написано усюди. Сіги. Тупо Біломор канал з кармана випадав. Ха-ха. Ладно, це Б П Л А. Коли ти кожен день десятками їх випускаєш, і десятки ці можуть збивати. Ні, там двісті штук, не більше. Або ось сюди, сука, з української сторони знищено вісім нахуй тисяч гаубиць.
Скільки?
вісім, сука, тисяч гаубиць. Ось сюди, по вашим даним, в НАТО нахуй тринадцять тисяч гаубиць. тринадцять, а, а ви вісім уничтожили. Зовсім, блядь, кончені, или що? І це черговий доказ того, що все одно чим срати в маси, бо все одно узькість хаває. Бо вкусненько дуже.
А пахне як.
І, блядь, написано двісті тридцять чотири нахуй інструктора НАТО. Господи, просто всіх поіменно нахуй розписали, що, де і хто і як. І так цікаво, що Ізраїль українську сторону поділив там на українські війська, найомники, інструктори НАТО. Але російську чомусь це Ч В К Вагнер, Народна міліція Л Д Н Р, чи як вона там називається. Ні, ота, це все одне. А отут поділим нахуй по пунктикам. Чогось віра іменно їбейша.
Я не вірю. Не вірю. А от дивіться. От тепер хорошо зробили, я вірю.
Перестаньте пытаться открыть украинцам правду на происходящее. Ребят, ну вы реально думаете, что в какой-то момент времени вот этот украинец, который толдычит Крым, це Украина, вы аннексировали Крым и бла-бла-бла, повторяет как мантру, вы ему что-то докажете? Вы реально думаете, что в какой-то момент времени он такой скажет, блин, Действительно, это же Украина восемь лет пыталась начать боевые действия и начала.
Ай, блядь. Ні, отут я вже не можу сперечатися, бо одразу видно, що людина розумна і спокійно може позмагатися в інтелектуальних можливостях з чайником.
Ля, сам вимкнувся, ебать він розумний, господи.
І я вже не буду сперечатися з тим, що Україна вісім років провокувала Росію, щоб з нею попіздитися. Ну це ж, ну, це, ну, логічно. А оці звіти від О Б С Є, де вказана якась там інформація, ну типа нахрен вона надо. Це просто Запад, він там все бреше, тільки Росія каже правду, реально.
Понимаете, адекватный человек меняет реальность в зависимости от фактов. Ну вот вам сказали какой-то факт, и ваша реальность поменялась. Украинцы делают не так. Они меняют факты в зависимости от реальности. Ну то есть, если какой-то факт противоречит их реальности, то это не факт.
А, да? Бо тільки Росія каже, що вона не анексувала Крим, те, що референдум легітимний на Донбасі, і те, що російської зброї на території Донбасу немає. То, сука, самі шахтарі все хуярили. І це все правда. І лише українці міняють факти. От бачите, українці поміняли факти, і тепер Крим анексований. От, а не тому, що світова спільнота не визнає ці дії правовими. Розумієте, багато країн є в світі, і всі вони мають підпорядковуватись якимось загальноприйнятим правилам. Всі. І тільки, сука, Росія, як якийсь йобаний алкаш Олег приходить в двор і каже: нахуй, все, це мій двор, потому що я так сказав, потому що я так хочу, б.
Сейчас я тебя уебашу, блядь. Вторая армия мира в полную мощь воюет против какой-то маленькой Украины и ничего не может сделать. Такой забавный комментарий я сегодня прочитал себя в телеграм-канале. Со стороны России не участвует регулярная армия. Мобилизовано всего лишь два процента от резерва.
Стою на асфальті, я в лижі обутий, чи то лижі не їдуть, чи то я їбанутий. Тобто на Росісі краще взяти людей, які ні хрена не знають, відправити їх на бойові дії, ніж армію, яка, сука, тільки й призначена для того, щоб брати участь в бойових діях.
Такое ощущение, что твой мозг пронизывает электроток. Короткое замыкание внутри черепной коробки.
А если мы вспомним Крымский мост, что было на следующий день после этого в Киеве, я думаю, неделька таких бомбардировок Киева, Киева бы вообще не было. Но этого не делаем.
І все у нього так просто, оце, знаєте, вони просто могли взяти і розбомбити весь Київ, але просто не захотіли, бо це буде дуже просто. Ви це розумієте, от які добрі люди, йоп твою мать.
Знаете, что такое война с Украиной? Война с Украиной – это когда у вас есть родная сестра, а ее муж алкоголик, напьется и начинает ее бить, насиловать, издеваться и угрожает ее убить.
А чи знаєте ви, що таке Росія? Не, ну помимо того, що це болото, це і так всі знають прекрасно. Росія — це як маленький хлопчик, який якось в один день пішов, а потім неочікувано флюгер Іван Дендженмастер. Нічого не зрозуміли? <laughs> Так і Росія, хуй пойми, що, а не країна.
Устав от этого, вы приходите к ним домой разбираться. И в ходе этих разборок завязывается драка.
Вы в комнате оказываетесь со своей сестрой, запертые вдвоем, закрываетесь на защелку и говорите мужу, чтобы он успокоился. Он в ответ на это берет нож, начинает пытаться выбить дверь и орет, что убьет вас. И что самое забавное, кричит своей жене, что сейчас он спасет ее от этого оккупанта.
Оці його неймовірні метафори, які схожі на Санта-Барбару, такі ж неймовірні, як і життя в селі в Росісі. Ну таке хуйня повна, блядь. Гадость.
Есть такая категория вечно недовольных людей, которые постоянно возмущаются. Где Киев за три дня? Мол, хотели взять нахрапом очень быстро и ничего не вышло, обделались. Ну, начнем с того, что эта фраза принадлежит не нам, а американскому генералу.
А, да?
Уничтожила за пару дней.
Осталось буквально несколько дней.
Уже танки в Киеве, они рассказывают о сгоревшей вате.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Пук-пук-пук-пук. А що це таке? Монтаж.
А потом, скажите, пожалуйста, если мастер спорта по боксу пообещал размотать меня за две минуты, а я привел пять своих друзей с ножами и кастетами, которых он положил за десять минут и только спустя это время принялся за меня, то действительно ли он является плохим мастером спорта по боксу? Я могу сказать, что, где твои две минуты? Мне кажется, нет.
Та за що? Опять вонючі, галімі, нікому не потрібні метафори. От якщо ви так само добре думали, як придумаєте ці йобані метафори, блядь, ціни вам не було б. Оце придумаєте ці метафори, які нахуй нікому не треба, і ніхуя не думаєте, блядь. І піздець, і нахуй ви вообще тут треба. Фу, я не можу, все треба робити ін'єкцію срочно. Фу, фу. Так одразу добре стало. І ця ін'єкція, яка заспокоює тебе і знижує твій I Q до десяти десь. <laughs> І знаєте, якщо так подумати, то Вінокур правий, да. Ну і каже він по факту, в принципі.
А я напомню, что за первую неделю боев, имея при этом поддержку Запада, Украина практически полностью сдала Киев. И только когда эта поддержка достигла небывалых масштабов, наступление удалось замедлить.
Як коли інфу, а? Що, нічого не зрозуміло? Та, так воно і буває, коли ти не все кажеш. Блять, нахватався цих метафор йобаних, сам роблю тепер. Так, Україні надали військову допомогу. Але чому ти не кажеш, коли це зробили, а?
Перші тижні вторгнення різні країни надали лише там автоматики і пулеметики, а сучасне озброєння вони надали набагато пізніше.
І якщо Україна зупинила наступ на Київ, на головне місто України, за допомогою автоматів, стінгерів, градами, совєтським оцим озброєнням, то що буде, коли Україна отримає танки, винищувачі, далекобійні ракети?
И то до сих пор никакими успехами Украина похвастаться так и не может.
Ну як, сука, оцьому гарбузовому, ну в смислі овочу, щось можна доказати? Коли він каже, що Україні нема чим похвастатись. Ну це те саме, що сказати, що от Росія це сверхдержава, а насправді вона це гам... А, подожди ж, вона так і є.
Ну, не вмію я метафори оці наводити, ну не, ну, не навчився я ще, ну буду вчитися, вибач, іди нахуй. Ой. <clears throat>
Знаете, война с Украиной — это примерно как играть в шахматы с голубем. Он раскидает все фигуры, обосрет доску и полетит всем рассказывать, как он тебя уделал. То есть любая зрада становится перемогой. То есть в представлении Украины любой исход, кроме тотального уничтожения Украины, будет считаться их победой.
Деякі форми життя кажуть, що я не навожу ніяких аргументів, а просто оце сміюся, кривляюся і все, і називаю через це мене клоуном. Перше, да, я клоун, і що, і що тепер? А ти лох. Ха-ха-ха. А друге, що оцей Вінокур аргументовано каже, що для України буде люба розв'язка перемога. А в чому аргументація? Да в тому, що в нього ну де золота цепура є. А це вже признак багатої людини. А якщо багата людина, то брехать не буде. Да і взагалі, для середньостатистичного російсівця, якщо стіни не обмазані глиною, а на стелі немає сталактитів з мочі, то це вже жорсткий аргумент.
Yes.
Ну а на цьому в мене все. Я думаю, і так все зрозуміло про цього Вінокура. А тобі я дякую за перегляд і бережи себе.